Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Tiguan, друге покоління, 21 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, 130 пробігу. Телефон для інформації вказаний. Кого цікавить, ціну треба буде уточнити. Так, покажу по колу. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Edge. Автомобіль 17-го року, 98 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. За ціною 16 900 доларів. Також фіксую VIN-код. Так, зачинено. Шкіряний салон в автомобілі. Шкода Кодіак. Автомобіль від власника 18-го року, 250 пробігу, двигун 2.0 дизель. Це офіційний автомобіль за ціною 25 890 доларів. Бачимо контакти. Також фіксую VIN-код, кому цікаво. По автомобілю комбінований салончик. Ось такий. Дотяжка вікон спрацювала. Є форкопчик, кому цікаво. Ось такий варіант. Honda HR-V. Свіжо пригнаний автомобіль 23-го року. 2.0 бензин, автоматична коробка, атмосферний двигун. 26 тисяч пробіг. За ціною 22 тисячі доларів. Так, зачинено вже тканинний салон. В гарному кольорі.
Ось такий Land Rover Discovery Sport, свіжопригнаний автомобіль 19-го року. Двигун 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід за ціною 20 900 доларів. Так, по пробігу 81 тисяча кілометрів. Бачимо контакти до продавця. Також покажу по салону. Ось такий салончик. Він комбінований. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Mercedes GLC. Ось такий варіант. 19 рік, 95 пробігу. За ціною 31 500 доларів. Двохлітровий бензиновий двигун з повним приводом. Контакти бачимо, він код також фіксую. Світленький шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touareg. 12 рік, 186 пробігу, 3.0 дизель, автоматична коробка.
Червоний Мерседес.
Повністю обслужений за ціною 18 тисяч доларів.
То Андрій, вважати, що там Toyota п'ятирічна не вийшла. Ну, то ви заїкайтесь.
Так, дивимось по салону. Світленький салон шкіряний. Ось такий автомобіль. Mazda CX-5, автомобіль від власника на реєстрації. 19 рік, в максимальній комплектації Grand Touring. Вже знижена ціна 23 950 доларів. Значить, по пробігу 51 тисяча, двигун 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід. Покажу контакти. Кому цікаво, фіксую VIN-код. Маємо одразу безключовий доступ, шкіряний салончик, люк в автомобілі. Досить гарна резина, протектор новий. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Tiguan. Чорний колір. Автомобіль 18-го року, 144 пробігу, повний привід за ціною 20 950 доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо VIN-код.
Так, по салончику. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, клімат-контроль, підігріви, старт-стоп. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Chevrolet Equinox. 20 рік, 80 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повністю обслужений за ціною 17 500 доларів. Опа. Ось така машинка. Volkswagen Tiguan перше покоління. 15 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, телефон для інформації є. Він-код фіксую. Так, світленький шкіряний салон. Підігріви сидінь є. Mitsubishi Outlander. 18-го року, 165 пробігу за ціною 15 700 доларів. Двигун 2.4 бензин, автоматична коробка з повним приводом. Так, не дуже видно він-код. Європейська Audi Q7 з цікавим двигуном. Тут 3.0 гібрид, гібридна версія. Комплектації Prestige, 22 рік, 55 пробігу за ціною 62 500 доларів. Бачимо контакти, фіксую він-код. В S-Line. Ось така жирна машинка. Вперше зустрічаємо на ринку. Темна стеля.
Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Volkswagen Tiguan перше покоління, темно-синій колір. Автомобіль 15-го року, 76 пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, обслужений автомобіль за ціною 14 тисяч доларів.
Скільки точка коштує, блядь. Потім вчора нагадував мені. Потім ще раз сказав. Мені кажуть, що скину.
Шкіряний салон. Ось такий варіант. Volkswagen Tiguan, друге покоління, в такому незвичному кольорі. 18 рік, 147 пробігу, повний привід з 2-літровим бензиновим двигуном за ціною 19 900 доларів. Фіксуємо VIN-код, звісно. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант.